Новий патч, нові фікси. Коли ці вільні чари працюють. Тільки не кажіть мені, що одяг вже не впливає. Ах, ви ж гади. Ларія не пофіксили таку класну штуку, за що? Я не хочу спать. Нові сабкласи. 108! 52! 50! 52! 50! 38! Вітаю вас, глядачі та глядачки, і сьогодні я покажу вам найкращий білд восьмого патчу.